Доброго дня, у нас в гостях Вадим Поздняков, голова громадської організації «Деколонізація України». Доброго дня, пане Вадим.
Добрий день.
Я вас знаю, знаєте, багато хто вас знає як головного дерусифікатора, декомунізатора, деколонізатора України. Колись ці теми були модні, всі казали, треба позбуватись там російських пам'ятників, цих всіх табличок, <clears throat> але ви єдині в Україні, я не побоюсь цього сказати, єдині, хто взялись за це системно. Да? Ваша команда, ви пишете всім цим міським селищним радам, дістаєте їх за ці пам'ятники, і вони так і змушують їх виконувати законодавство. Для наших всіх громадян, скажіть, а для чого це взагалі важливо? Да? Бо багато хто каже, який сенс, ну стоїть собі пам'ятничок, ну стоїть там солдатик, там якась зірочка, яка різниця? Да?
Бо першочергово всі ці російські, радянські назви вулиць, показчики, вивіски, пам'ятники тощо – це маркування простору. Тобто вони маркували територію, аби показати, що це один, одна і та сама територія, один, одна, один русский мір. Е, тому що вулиці, умовно, Харкова, Душанбе, Москви, Саратова і Львова мали плюс-мінус одні й ті самі назви станом там на дев'яносто перший рік. Тобто це був один той самий радянський і російський пантеон. Тобто вулиці Лермонтова, Толстого, Достоєвського були як в Душанбе, так в, <laughs> десь в Туркменістані, так і в Кишиневі, Харкові, Одесі, Полтаві, Львові, Москві, Петербурзі тощо. Тобто це був єдиний ось такий простір. І якраз таки ми нарешті з нього вже, ну, не, не повністю, але переважною більшістю вже вийшли. І моя суб'єктивна думка, от я завжди це порівнюю, що кожен показчик там з назвою на честь якогось радянського, російського діяча, або якась меморіальна дошка, це як російський прапор над будинком. Тобто, якщо ти живеш на будинку, а на ньому написано вулиця Леніна, вулиця Пушкіна, там вулиця Ленінградська якась, ну це як росій-, російський прапор над твоїм будинком, це, і це не, окрім цього, це ще й величезна неповага до самого себе.
Е, от, е, для, я так розумію, що я як сприймаю, чи ви так само, да, що виходить, що ось ці таблички – це маркери імперії. Де вони стоять, вони так позначають свою територію.
Так, звісно.
Так? І е, ось такі цікаві випадки.
Це для того і робиться.
Да? Е, ви постійно там пишете історії, що, наприклад, от в Хмельницькій області Гуківська громада відмовилась перейменувати вулицю Пушкіна, бо сказала, що вона там на честь пушкарів якихось, бо там пушки стояли в якомусь столітті. Можете розказати якісь е, смішні історії під, або дикі історії, під якими приводами місцеві ради саботують ось цей процес декомунізації, деколонізації, і чому вони так роблять? Для чого їм це?
Ну, в переважній більшості ці всі історії вже вирішені, але зі смішних це було вулиці, які носили ім'я Валентини Терешкової, і дуже часто їх <laughs> були відписки, що їх назва-, назвали на честь родини, якоїсь родини Терешків, чи там жили якісь видатні Терешки, чи це при тому абсолютно різні області, різні громади, які одна від одної дуже далеко. І коли ми просили надати біографічну довідку а, про цю сім'ю Терешків, <laughs> ніхто, ніхто нам її, звісно, що не надавав. А потім всі ці питання вже були вирішені, але от таке бувало там. Чи вулиці Жовтневі, названі на честь жовтневого перевороту, де інде досі зберігають, тому що ось, ну, от місяць жовтень такий, що ж ви причепилися? Там аналогічна була історія, да, з пу-, з пу-, ці от історії з пу-, вулицею Пушкіна на Хмельниччині було цікаво, яка була на честь пушок. Звісно, що періодично бували, коли перейменовували, там, це не той Мічурін, ми перейменували на честь наша... О, до речі, на Хмельниччині була історія. А потім цю вулицю теж перейменували, але казали, що ось ми цю вулицю не перейменовуємо, тому що у нас в селі є такий дядько, у нього поганяла Мічурін. Мічуріна ми його називаємо, і це якийсь Петренко Іван Іванович, чи Мічуріном всі. От мене звали на честь цього. Тому що живий дядько якийсь, і потім, ну, от не, не повному серйозі. І от так, ну, я зараз просто все не позгадую, але от, так, от такі от історії бували.
А от е, в чому суть? Я так розумію, є області, в яких це роблять з ідеологічних міркувань, наприклад, от як на Одещині там е, саботують перейменування в деяких населених пунктах. Ну, наприклад, коли ми дивимося якесь село на Хмельниччині, так? Тобто тут, скоріш, не ідеологічно, тут, можливо, люди просто, да, консерватизм, вони не хо-, не хочуть нічого міняти.
Консерватизм.
От раз так є.
Вони не хочуть нічого нового просто взагалі. Тобто тут таке питання, що якщо ми там приїдемо, поставимо пам'ятник якомусь умовному Шевченку чи якомусь його односельцю, і то не факт, що ми отримаємо позитивні відгуки, тому що а що ви не зробили те, а що ви поставили пам'ятника, не зробили нам дорогу буде, а що ви зробили пам'ятника, там, а не, а не по-, не поміняли нам криші. І ви зна-, я прекрасно знаю, як це все працює. Це, на жаль, такі от в менших населених пунктах дуже консервативне мислення, і дуже часто люди противники нового, навіть хорошого нового. Тому що, ну, ну, є, є багато причин.
До речі, е, я був здивований, да, я моніторю вашу сторінку, е, здивований, скільки всякої дичини є. От ви постили там пам'ятник, телеграма Леніну від якихось робітників, потім якимось там хлібозаготівельникам е, під час Голодомору, по суті, так, і там, які
А вона досі є, до речі, на Хмельниччині. Там та вбили якісь комуністи, яких вбили селяни під час розко-, під час Голодомору. Їм є пам'ятник досі на Хмельниччині. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, навіть не один от подібний об'єкт досі є.
і місцеві досі.
Хмельниччина – це взагалі мій біль.
це така більш сільська область, і по менших громадах, по менших селах, що тільки не знаходилось.
Дичина.
А, так пам'ятник Леніну, почекай, було демонтовано.
Ну, так от я тільки, я тільки хотів сказати, я, я раз в рік читаю у вас на сторінці, що о, в Україні демонтовано останній пам'ятник Леніну, він був на Хмельниччині в такому-то селі.
Так.
Через рік у вас в Україні демонтовано останній пам'ятник Леніну, він на Хмельниччині. Я думаю, вони там як гриби ростуть. І е, як так з'являється, що ніби вже тих Ленінів прибрали і все одно в якомусь там захолусному селі знаходиться.
Ну, от по малих селах на Хмельниччині, от якраз щоб показати, як е, за, за Збручем, як, як люблять комунізм, Совєтський Союз, партію, дуже багато всього було настановлено на Хмельниччині. Це і на меморіалах Другої світової війни, напевно, ледь не найбільша кількість радянської символіки. Ну, до речі, десь порівняно, як на Харківщині. Тобто, ну, але совєтських пам'ятників різноманітним діячам, ну, я не пам'ятаю, що просто в одному селі по три штуки було. От тут в кожному селі, чи тупо по одне село, друге, третє. В одному Дзержинський, в другому Кіров, в третьому Калінін, в четвертому Ленін, в п'ятому Ленін, в шостому а, там Петровський. А, і це, а, так цей, десь до нещодавнього часу, не пам'ятаю, коли демонтували, може рік, може два, не більше. А, був пам'ят, останній пам'ятник організатору Голодомору в Україні Затонському, теж на Хмельниччині.
Японському.
Це, да, це, це така проблема, що по менших населених пунктах ми іноді таку дичину знаходимо, що я не здивуюсь, що це ще потім виявиться не останній Ленін.
А от е, бачив, такі у вас є ситуації, коли е, люди замість демонтажа місцеві громади, да, просто той пам'ятник пофарбували там в жовто-блакитний колір, да, і стоїть ця радянська зірка, цей кат українського народу, но його пофарбували в патріотичні кольори. Багато такої дичини?
Ну, трохи є. Трохи є, але не настільки багато, як вже можна, може здаватися. Це якраз після чотирнадцятого року любило таким постраждати. Зараз теж таки присутнє, але, слава Богу, в менших е- кількостях. Хоча представники однієї дуже патріотичної сили на, на Івано-Франківщині перефарбували совєтського солдата вже в піксель, в піксель, а лишили сорок перший рік е- і назвали його українським солдатом, там пафосно відкривали наці-, великі націоналісти, і це дивишся, а ви що? Ну, це, це просто було якась максимальна люта дичина. Я знаю, що їм ставили потім інші ж їх, <laughs> навіть однопартійці, але ну, ну, ну як це можна було зробити? Навіть сорок перший рік лишив, лишився, який це український солдат? сорок один сорок п'ять, пофарбований Альоша з П П Ш в піксель. Ну це наруга навіть скоріше над е, українською армією. Тобто, якщо ти перефарбовуєш щось в українські кольори, ну це наруга над нашими якраз державними символами, тому що якщо ти пофарбував умовного Леніна, я сподіваюся, вже більше немає на підконтрольній нам території. А, о, до речі, зображення орденів Леніна ще є, якщо що, це не все. А пам'ятників ніби, ніби нарешті все. А, так ось, перефарбування будь-чого там радянського, російського в жовто-блакитні кольори, це скоріше, знову, в кольори нашого державного прапора, це наруга над нашим прапором. Тобто це ніяка не декомунізація, не деколонізація.
Це регулізм, такий максимальний регулізм.
Ще, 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 до речі, ось таке цікаво, да, люди часто кажуть, о, це багато грошей на перейменування вулиці, це проблема буде там запам'ятати. Я от дивлюсь в місті Хмельницькому, була вулиця Рибалка, зробили вулицю Бандери, все, буквально рік, і всі таксисти кажуть на Бандери, люди на Бандери, вже ніхто не каже на Рибалка. Да? Тобто старі назви дуже швидко уходять, якщо їх замінити. А е, ось ця, скажімо, супротив, супротив ватної аудиторії, він був роками для того, щоб не міняти, але потім, коли замінили, вся ця проблема е, спала. У вас були такі ситуації, я от читав на Одещині, чи десь, що е, місцеві громади навпаки, потім вулиці Шухевича, Бандери намагались перейменувати, саботувати.
Так отож. Перейменували, але потім все ж таки завдяки скандалу відкатили все назад, все вже добре. Звісно, що періодично щось таке буває, але чесно, от правильно підмітив, що дуже часто спекулюють назвами якихось вулиць чи пам'ятників, що ось, та там всі будуть обурені, все це. Там все, все, все місто, все село буде проти, всі повстануть, та ви що, це соціальна напруга. Ну, ну проходить тиждень максимум, уже про це ніхто не говорить.
І все.
В більшості на той радянський чи імперський пам'ятник. Немає його. З вулицями так само. В Google Maps, якщо поміняли, ще й показчики нові повісили. Рік і вже говорять нову. І в платіжках у них інша назва. І таксі їм викликати вже туди. Ну воно вже просто незручно, ну люди звикають. Особливо, якщо якась вдала назва, там перейменували якусь Пушкінську на Стуса, ну все одно воно з часом, там, чи якогось там Толстого на Чорновола, воно все одно, воно, ну, ну, люди, воно приживає.
Причому, знаєш, що я ще помітив? Ось ця е, ватна російська якби, агентура і ботва, вона постійно каже, о, не треба перейменовувати, але навіть сам Радянський Союз, от в мене в Хмельницькому вулиця Проскурівська, вона при царі там була Олександровська, потім її зробили двадцять п'яте октября, потім її зробили Леніна, да? Потім її ми зробили вже при незалежності Проскурівська. Да? Тобто сам Союз міняв, геть назви міст міняв. Тобто е, ось росіяни і російська агентура в Україні, я помітив, вони самі, да, дуже нормально ставляться до перейменування. Вони перейменували Ленінград в Санкт-Петербург. Да? Для них це нормально, ніхто ж не обурюється. Перейменували там Калінін в Тверь, перейменували там, да, і всі-всі-всі.
Свердлов, Єкатеринбург, та, та.
А коли ми говоримо про перейменування, вони не дають. Чому? Тому що вони розуміють, що це їхні маркери.
До речі, цікавий приклад. А чому тоді е, зробили Л Н Р, а не В Н Р? Бо ж Ворошиловград і не С Н Р, а Сталь, Сталінська Народна Республіка.
Ворошиловградська, да, да. Да.
Ну, навіть там, вибачте, що не Донецька не Сталіно, а Луганська.
Да. Марі... Маріуполь, Жданов, да, вони дуже...
Та-та-та-та-та-та.
Але е, я, я скажу е, ось те, що ми перейменували, да, навіть той самий Бахмут. Він, вони його називають Артемовськ.
Та, так що ж навіть ватники і Його мало, мало хто називає Артемовськом, все одно.
Да, вже даже рус-, вже ватники вже говорять Бахмут навіть, да, абсолютно вірно. Е, до речі, на рахунок ось таких одіозних речей, як біля Верховної Ради там могила, пам'ятник Ватутіну. А, наскільки, ну, я говорю, наскільки ось такі речі, вони, тому що там ж казали, що не можна чіпати, тому що там лежить, він похований.
Пам'ятника ж нема вже давно.
В Львові була така сама ситуація, що там поховані чуть ли не сто-п'ятсот, якби, мальчиків трусиків.
Угу.
Да? Скільки ось таких фейкових могил, да, тому що російська е, ця окупаційна адміністрація, вона встановлювала це, як, знаєте, як такі обеліски, маркери, да, як для поклоніння. Скільки реально таких фейкових могил знаходиться, що насправді це був просто пам'ятник?
Взагалі дуже цікаве питання, тому що багато людей, не заглиблюючись в питання, думають, що всі пам'ятники Другої світової – це братські могили. Ні, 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 абсолютно не так. Їх менше половини, навіть, ну, навіть набагато менше половини. Є просто багато пам'ятників, які називаються як пам'ятник воїнам-односельцям. Це стоїть такий Альоша, совєтський солдат, і прізвище загиблих односельців. Так ось, в переважній більшості там немає, ну, братських, навіть в документах не вказано, що це братські могили, це просто пам'ятники односельцям. Я взагалі вже оцього совєтського солдата треба прибирати, стели з прізвищами односельців оновити, щоб вони виглядали якісно, нормально, а не як зазвичай теж побито. Бо коли розказують про збереження якоїсь там пам'яті про Другу світову, так подивіться, у вас там стоїть наполірований совєтський солдат, але прізвище ваших односельців десь вже повідпадали, позатиралися. Ні, треба робити насправді акцент якраз таки на прізвищах, там дідів, прадідів, вони дійсно воювали, загинули в Другу світову війну, ну, та так сталося. Але от цю, цю всю совєтщину треба прибрати. І ось до чого я це веду. По-перше, в переважній більшості цих пам'ятників немає могил. Тобто ці всі пам'ятники односельця, односельцям, вони... це просто пам'ятник, там немає могил.
Плюс вони були в пізніший період ж зроблені вже десь.
Та, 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 та. Є, братські могили є, їх доволі багато, але, як показує вже досвід перепоховань, порожні могили є. Так, там, наприклад, є приклад з Чернівців, є приклад братської могили у Виноградові в Закарпатській області, де вона виявилась не братською, там просто нікого не знайшли. Але щоб, ну, бути не, не, не бути, знаєш, теж якимось містифікатором, фальсифікатором історії, скажу, що все-таки в переважній більшості цих могил хтось та є, якщо це дійсно могили по документах. Але є важливий момент. Я не згадаю, щоб хоч один раз співпала кількість за, е, останків по документах і реальної кількості, і реальної кількості тих людей, які там поховані. Бо вже знаходили на Закарпатті, наприклад, знайшли останки двох, наскільки не пам'ятаю, двох совєтських, ой, господи, німецьких солдатів в радянській братській могилі. Знайшли в, е, ен ка ве деїста, якого в п'ятдесят першому чи п'ятдесят третьому році місцеві підстрелили, бо ж занадто був зухвалий. Тобто, е, і кількість теж не співпала. Тобто буває таке, що в братській могилі можна бути офіційно написано, що тут поховано п'ятнадцять червоноармійців, а їх може бути три, а може бути навпаки тридцять три. Тобто вони дійсно Е, бувало навіть, що їх було більше, ніж зазначено. Зазвичай набагато менше, але бувало і більше випадки, теж не хочу брехати, кажу, як є. І ось е, питання в тому, що вони максимально безвідповідально до цього ставилися. Тобто бували історії, де є братські могили, е, наприклад, на Харківщині, де тричі вказано одне і те саме прізвище однієї й ті самої людини. Тобто вона не може бути похована в трьох різних місцях по області, але воно вказано. Е, ну, таких, таких історій достатньо. Тобто, загалом, це все дуже фальсифіковано, містифіковано з боку совєт, совєтів. Тобто, реально, реальних даних, чи є під тією могилою хтось, чи, та, чи скільки їх дійсно там поховано, якщо там хтось є, хто там похований, а може там частина німецьких солдатів, та як бачимо, вже і знаходять.
Мгм.
А може там ен ка ве дисти поховані, а ніхто не знає. Тобто реалії такі, що треба дійсно проводити перепоховання на, на кладовищі, це, до речі, це цивілізована практика, аби ми хоча б дізналися нашу історію Другої світової, бо наших населених пунктів, бо ми реально не знаємо, хто там.
До речі, е, згадав таку ситуацію, да, було у вас, не знаю, чи досі є це, чи нема, що пам'ятник в Полтаві на місці, де Петро Перший відпочивав там після Полтавської битви. Було таке, і, і яка його демонтаж?
Нарешті задемонтували. Нарешті.
Ск-, скільки боротьба за демонтаж йшла, по суті?
Ух, як та насправді воно ще йшло і до повномасштабного вторгнення, але це вже було, тоді було з області фантастики, ми Ватутіна ледь, ледь потім прогнули.
Получається, ось цей пам'ятник, е, що в-, в-, там відпочивав Петро Перший, коли він встановлений? Це він до радянської влади, після радянської влади, вже в незалежній Україні, коли його поставили?
Ой, я тут не готовий сказати, чесно тобі скажу. От я саме з цього пам'ятника не не пам'ятаю його там активну історію. Наскільки, наскільки мені відомо, всі ці імперські символи, а, всі ці імперські пам'ятники, які були, є в Полтаві, до речі, є ж монумент слави ще досі а, в самому серці. А вони були встановлені за імперських часів дуже давно, але при совєтах їх трохи пошкодили, там, з, ну, розуміємо, яких причин, і вже в незалежній Україні з силами росіян вони були відновлені. Тобто, я, наскільки пам'ятаю, повного демонтажу якогось не було, але там, ну, ти розумієш, частково вони були...
Просто я, я, наприклад, минулого року, да, в Одесі е, парк, парк Шевченка зараз називається, і там стоїть стела, е, я подивився, вона, походу, встановлена в двохтисячних при Костусєві, при мері, да, що на цьому, да, на цьому місці царь Александр, его величество, по, э, соизволил быть парку, там, да, его имени.
А, та, та. Олександру Другому, так? Та, та, дуже багато пам'ятників було якраз таки відновлено.
Да.
Вони були на тих самих місцях, от під час періоду незалежності росіяни включилися, що якраз таки те, що було знищено в період комунізму, вони почали відновлювати оці всі імперські, імперські символи. Та й найбільше скажу, А на нашу ганьбу, на, на те, що у нас не було достатньо політичної волі і суспільство було недостатньо зрілим. Так деякі радянські назви в дві тисячі шістнадцятому році були перейменовані на імперські, наприклад, на півдні України. Та й не тільки, і деякі населені пункти. Я зараз просто можу трохи хіба пізніше дати матеріальну частину, але ось теж на півдні були населені пункти, які носили радянські назви, отримали імперські. І зараз уже знов перейменовані, але ну, це як так? Ну, та і з вулицями та сама історія, з пам'ятниками. Ось місто Болград Одеської області, замість пам'ятників Леніна, їх там було дуже багато штук, поставили пам'ятники російському генералу Інзову. Дуже багато штук. Їх зараз не чіпають, тому що ніхто не хоче сваритися з болгарами, а насправді по закону він мав би підпадати, до речі. Але ось маємо, що маємо. Ленінів замінили на, замінили на Інзових і, по суті, радянський міф на імперський. От на півдні такого було дуже багато. Звісно ж, частково, частково це все виправлено, але не, як завжди, не повністю.
Мгм. А я- як ситуація з пам'ятником Катери, цариці Катерині в Одесі?
І робити
Його ж встановили в дві тисячі десь, е, то дві тисячі десятого, здається. Десь дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий.
При Гурвіці його встановили, при Гурвіці.
Да. Тобто це явно не історичний якийсь пам'ятник. Та? І наскільки зараз іде...
При Ющенко ставили, розумієш, що най- найцікавіше. Гурвіц, який мав реноме проукраїнського мера і президент України Віктор Ющенко. Тобто от, навіть в такому, в, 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 в такій ситуації політичній,
Ні, ну там тоді, там тоді дуже сильно включилось російське консульство, російське казачество, там всі ці проросійські агентура, там і силовий блок їхній включався. Да? От як зараз стоїть питання, наскільки одеська влада впирається щодо пам'ятника Катерині?
ну так вона ж його вже давно нема теж.
А, його зняли?
Та давно вже, десь в двадцять другому навіть.
Та ну і слухай, давно не був в Одесі, треба буде заїхати і подивитись. Я щось думав, що він досі стоїть.
Дуже давно. Я таке вже дуже давно немає.
Боже, слухай, аж прям е, зігріло душу мені це. Я щось думав, що в Одесі він досі стоїть. Треба навідатись, треба навідатись в Одесу і сфоткатись.
Ні. Ну, причому змусили навіть, були громадські обговорення, на яких серед одеситів, де реально не одесит не міг зареєструватися, і там були дуже серйозні баталії, але одеситів, які за демонтаж Катерини Другої, виявилось більше на обговореннях, на голосуваннях, ніж тих, що проти. І було проведено демонтаж Одеської міської ради, так само, як пам'ятник Суворову. Тобто, все ж таки, на, на початку повномасштабного вторгнення якийсь імпульс тоді дав це демонтувати, частину об'єктів було прибрано.
Да? Пішов, да.
Але, на жаль, ось бачимо, що знову йдуть ці маніпуляції. Он День Незалежності, День відновлення незалежності вчора був, а он люди гуляли в вишиванках біля пам'ятника Пушкіну, та біля там пам'ятника Олександру Второму, е, і іншим імперським символам.
Да.
Тому що це центр Одеси, і це наша велика ганьба, що ми цього досі ну, не прибрали.
А от е, як ви стикаєтесь, скажімо, з агресією віртуальною і фізичною? Да? Тобто, чи поступають погрози, тому що Росія працює і в цьому напрямку, да? Е, чи поступають вам якісь погрози онлайн, погрози вживу від цих всяких місцевих церків щодо вашої діяльності?
Ну, періодично бувають від якихось навіжених та якісь погрози. Але фізичні конфлікти за весь цей час були <laughs> хіба в Одесі. От в Одесі місцева влада так накрутила публіку завдяки своїм телеграм-каналам, завдяки своїм інтерв'ю, що люди дійсно дуже сильно агресивно намагаються це захищати під час демонтажу, це правда. І ось це є проблема, тому що тут мала би вже втрутитися центральна влада, не гратися в якісь договорнячки, а поставити військову адміністрацію. Я більш ніж певний, що Одесі, місто Одеса потрібна військова адміністрація, і це питання. От я впевнений, військова адміністрація і всі ці Олександри Другі, Воронцови, Пушкіни, е, там все прийде пару місяців, нічого не буде.
Як сміття.
От в цьому проблема. Я думаю, це питання буде закрите. І грамотна робота спецслужб, грамотна робота ЗМІ. Ну, і за кілька років ми з Одесою не будемо мати взагалі жодних проблем.
Ну, тут, е, розумієш, це тут, мені здається, питання, як з російською церквою в Україні. На політичному рівні чомусь або саботують, або бояться педалювати це питання так само, як і з Одесою. Да, у нас от в Хмельницькій області е, хода цих російських зомбаків від міста Кам'янець-Подільський в Почаївську лавру йде. Так? Це кожен рік вони отак, повномасштабне вторгнення, заборона масових зібрань, вони йдуть і чомусь відповідні служби абсолютно не реагують на це. Хоча це можна було би припинити на раз-два. Да? Є кілька цих організаторів, без них нічого б цього не відбувалося. Але, на жаль, да, от політичної волі поки я в цьому не бачу.
Ну там, я думаю, це ще основна проблема. А, до речі, раніше це не було та, так, не так сильно проявлялося, можливо, тому що все ж таки була суттєва кількість одурманеного суспільства, яке виступало проти декомунізації і деколонізації, яке трошки не розуміло чому, або було накручено і псошками різноманітними. Але зараз я тобі скажу, що суттєва кількість противників на місцях тієї чи іншої декомунізації, деколонізації – це до Московський патріархат. Вони якраз таки є основним джерелом збереження цієї всієї імперщини і радянщини. Це факт. Тобто я, так, тоді, коли якісь ініціативи виникають, дуже часто саме їх сітки блокують демонтажі, перейменування. Це якраз московський патріархат. Оце зараз останній, останній якось от п'ята колона, це останній бастіон, який треба зруйнувати, і воно просто все як по маслу буде далі рухатись.
Бастіон такий.
Звісно, що там є окремі місця, як ми говорили про Труханова, про якихось окремих царьків, але Якщо московського патріархату не буде, в переважній більшості проблем не буде. Я тобі більше скажу, от дійсно у нас є, виникають проблеми з демонтажами тих чи інших об'єктів, перейменуваннями, перепохованням в тих саме районах навіть, а, чи тій чи іншій області, де набагато потужнішим є саме московський патріархат. Там, де більше П Ц У, та, звісно, можуть виникнути проблеми, але набагато все легше, набагато краще, ніж в тих районах, які є основними для московського патріархату в тій чи іншій області. Тобто,
Причому, да, так цікаво, з, з одного боку там е, церква каже, о, там були комуністи, гонення на церкву, да, але е, вся ця церковна агентура російська, да, вона захищає той комуністичний режим і його пам'ятки. Да.
ну так. Імперщина, ну, імперщина, це, напевно, першочергово, але і, і з радянщиною десь плюс-мінус так само.
Ну, для них, для них, для них це все одні фази руського міра, для них без різниці.
Так.
Да. Тому я часто теж зустрічаю в інтернеті в чатрулетці цих росіян, в нього висить імперський прапор, радянський прапор, сучасний триколор, да, і як в них вміщається це все в голові. Окей, якщо, можливо, є щось сказати для наших глядачів і патріотичних, і таких, які вагаються, нейтральних щодо ось цієї теми.
Ми маємо просто випалити нарешті все російське в собі, все, що біля нас, ми маємо це прибрати, маємо будувати нашу, нашу Україну за змістом, не тільки за формою, а й за змістом, щоб наша, наша Україна була вже всередині максимально українською, нашою. Не, не окей, коли є цілі регіони, там цілі населені пункти, де там умовно немає україномовних майже вивісок, не, немає майже україномовного обслуговування, пам'ятників, назв вулиць тощо. Ми маємо будувати якраз українську Україну за змістом. Це найголовніше, бо там, де немає нашої мови, культури, політики пам'яті, частково так само церкви, там, на жаль, уже і немає України. Ті регіони, які ми, ну, чесно, будемо чесними один до одного, ті регіони, в яких було найменші впливи українського, ті регіони ми і найшвидше втратили. Там, де українська та, та.
Фактично, без цього всього ми стаємо просто копією Білорусі. Да? Такі формально незалежні, а реально це частина Російської імперії.
А, ми, так, ті території, які є повністю українськими, можна, росіяни можуть хіба знищити. Тобто там, де населення максимально нелояльне, ось як вони і робили в Бучі, умовно. Там, де населення максимально нелояльне, там вони і... там, там нема ждунів, там, де нема ждунів. Туди росіяни і не...
Або їх там невеличка кількість. Да.
Та, та, та.
Хорошо, дякую дуже велике.
Тому
Так, у нас був е, Вадим Поздняков, е, голова громадської організації «Деколонізація Україна». В описі відео буде посилання на ресурси цієї організації. Дуже рекомендую підписатись. Вона робить дуже колосальну роботу. Ось все те, що ми хочемо, щоб пропали всі ці російські пам'ятки, російські вулиці і так далі, то громадська організація «Деколонізація України» займається цим системно. Вона обліковує всі е, ось ці імперські маркери, пише всім міським радам з вимогою дотриматись е, законодавства України і демонтувати їх, дотискає зі скрипом, е, тому що вони опираються, і робить Україну українською. Слава Україні!
героям слава.